Його з одного краєчку в інший, тобто зліва направо або справа наліво, виконуючи певний орнамент, який я собі запланувала. І тут під низом є такі педальки, якими я міняю позиції наших ниточок. Верхні падають донизу, нижні піднімаються вгору. Ця ниточка, яку я протягувала, бачите, вона скріпилася, зафіксувалася. І тепер я спресовую, вважайте, діточки, пальчики заберіть одну до другої. І знову повертаюся в іншу сторону. Те, що я говорила, зліва направо, справа наліво і так до тих пір, дівчаточка, чуть-чуть, поки я не виконаю певний розмір нашого ліжника. Кожна ниточка.
Відійдіть трошки на півкрока.
Все добре, все добре, просто щоб я комусь не наступила. І знову скріплюємо, зафіксовуємо і спресовуємо. І так кожну ниточку, поки я не зроблю певний розмір нашого ліжника.
А цей верстак старий чи це?
Цьому верстату десь 40-50 років плюс-мінус, але самій технології понад 1000 років.
Все, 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 все.
Ходіть, це дуже класно. Перший. Галина Григорівна боїться.
Nice. Тут дуже класно. О, ще один. Які манюні.
Боже.